Сьогодні у нас 27 лютого 2024 року, 7 година 37 хвилин. Сьогодні вівторок. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий, тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад нашій молоді, гарний приклад, а не приклад вживання наркотиків, алкоголю чи табачних виробів або різноманітних гадостей, які зараз їм пропонують хитрожопі, хитрозроблені наркозалежні дармоїди, які не хочуть нічого робити, а тільки хочуть жити за рахунок інших, вигадуючи різноманітні схеми, війни, ковіди і так далі, щоб залишитися безнаказаними у тих справах, які вони накоїли за останні 10 років. Не тільки в будівельній сфері нашого міста, а й в усіх сферах життєдіяльності всіх людей, не тільки наркозалежних, яких, на жаль, 90% в нашій країні, хворих, наркозалежних, психічно і фізично, а й здорових людей, які ні в чому не винні, але яких перетворюють в бидла за допомогою тих наркозалежних людей, свідомістю яких дуже легко заволодіти. 54.
Дуже шкода, що в нашому житті змалку, починаючи з дитячого садочку, нам не розповідають, що вживати алкогольні напої, вживати табачні вироби або наркотики можуть тільки дуже-дуже-дуже глупі люди, які залишилися на розвитку дитини і не розвиваються, на жаль, далі. Чому так відбувається? Бо вони самі в цьому винні, бо їм подобається так жити, вживати наркотики, алкоголь, табачні вироби. Бо вони не можуть без цього прожити, бо вони не робили ранкову зарядку, не читали книжок в дитинстві, не слухали своїх батьків. Так і відбувається. І все, що зараз відбувається в нашій країні, винні ці наркозалежні дармоїди, які руйнують зараз нашу країну зсередини, будуючи такі незаконно збудовані новобудови, підселюючи туди наркозалежних хворих істот, які без цигарки або без пляшки пива не можуть прожити дня. А потім розповідають, що вони щирі українці, вішають собі прапорці в машину і так далі. І нібито борються з якимись поганцями, але вони самі поганці, підселившись в ці незаконно збудовані новобудови, вони вже поганці, бо вони порушили закон, вони зруйнували долі інших людей, і вони зробили все і роблять все для того, щоб вижити таких, як я, людей, забрати в них їхню землю, допомагають злочинцям забрати мою землю, яка належить мені на законних підставах, за допомогою наркозалежних хворих людей, яких підселюють в сусідні будівлі, сусідні дома і провокують, шантажують, підставляють і так далі. Тверезих, здорових і надійних людей, які не здаються, які не ведуться на ці всі провокації, і які знають, чого вони хочуть і за що вони борються.